Друзі, великий привіт! Відео із серії корисних по велотематиці. Хочу розказати про ультразвукову мийку, як в ній якісно помити ланцюг. Це відео буде з декількох розділів. Перший – це для чого потрібна У З-ванна, як її вибрати, яку рідину використовувати. Також засніму сам процес, як це краще зробити з свого досвіду. Ну і, звичайно, покажу результат. Про ультразвукову ванну я почав замислюватись, коли почала зростати кількість велосипедів. Зараз у нас в родині три М Т Б, два гревели і один шосе. І М Т Б ми катаємо значно менше, тому обслуговувати їх доводиться рідко. А, наприклад, два гревели і шосе використовуються постійно. І я намагаюсь комбінувати, коли з'явилася ультразвукова ванна, і мить одразу два-три ланцюга. Чому саме ультразвукова ванна? Вона дозволяє значно зекономити час, який ви витрачаєте. Раніше я робив це за допомогою ось таких двох пляшок. Яким саме чином? Брався розчин, Вайспіріт чи калоша, закидався сюди ланцюг, і кожен ланцюг по два рази ти промиваєш. Ходиш, зливаєш цю рідину, наливаєш нову і так далі. Потім, після того, як ти це всі процедури зробив, закидаєш уже у другу пляшку, наливаєш миючий засіб, наприклад, рідке мило чи ще щось, декілька разів там прополоскуєш, щоб обезжирити його, і потім ще декілька разів просто водою, щоб все повимивалось. І так потрібно було робити з кожним ланцюгом. Це займало дуже багато часу, і я вирішив, що треба якось цей процес оптимізувати, тому що іноді я три години просто проводив в гаражі, вимиваючи ланцюги, касети і так далі. І зараз, коли у мене з'явилася ультразвукова ванна, процес у мене організований дещо іншим чином. Я знімаю два-три ланцюги, все підготовлю, закидаю їх, включаю, процес мийки вже почався. За цей момент я вимиваю касету на всіх велосипедах, роблю все, що необхідно, вони вже стоять, якщо це літо, умовно, на сонці всі висихають. Закінчується мийка в ультразвуковій ванні. Я роблю всі процедури, необхідні з ланцюгами, буквально десять-п'ятнадцять хвилин, і вони вже готові до установки. І так я кожен велосипед беру і встановлюю це. Це набагато економить мені час, тому що замість того, щоб ходити і трясти пляшкою, я в цей момент займаюся іншими процедурами з велосипедом. Перейдемо до другого розділу, як обрати ультразвукову ванну. Є дві основні характеристики ультразвукових ванн – це їх об'єм і потужність. І хочу одразу сказати, що потужність і об'єм, вони пов'язані між собою. Відповідно, чим більший об'єм рідини у вас в ультразвуковій ванні, тим більше потужність вам потрібна, щоб йшли процеси і вона мила дійсно якісно. Оптимальним рахується потужність сорок-п'ятдесят ват на один літр рідини. Про об'єм. У мене ванна один і два літри і потужність сімдесят ват. Цього вистачає, щоб спокійно помити три ланцюги, Вони влазять без проблем і наливаю рідини більше половини. І також сюди спокійно влазить шосейна або гревел-касета до тридцять четвертої. Саме такий я і розрахунок робив, але після практичного використання я зрозумів, що касету знімати досить проблематично, тому я мию її прямо на колесі, ось на стійці. Дегризером воно абсолютно швидко вимивається, тому що я використовую керамічну змазку, а вона змивається досить легко. Тому це займає буквально дві хвилини з щіточкою. Тому саме такий об'єм для мене є оптимальним. Наприклад, якщо ви хочете мити касету, і, наприклад, це буде ем те бе касета п'ятдесят п'ятдесят дві зірки, то вам необхідно буде об'єм приблизно десять літрів. Якщо ви хочете також вимивати шатуни, також десять літрів. Ну, мені здається, що це вже така історія більше для майстерень або щось подібне. От, по суті, один і два літра до один і п'ять цілком достатньо. Також є ще одна функція, на яку треба звернути увагу в ультразвуковій ванні, це нагрівання рідини. Встановлений нагрівальний елемент, ви встановлюєте температуру, до якої ви хочете підігріти воду, він підігріває, а потім починає процес уже, е, відмивання, тобто б'є ультразвуком ті запчастини, які ви поклали. Е, це дещо покращує сам процес відмивання. Але хочу звернути увагу, що от у мене, наприклад, вона без нагрівання. Сам процес ультразвуку, коли він проходить через рідину, він і так нагріває рідину. Виходить у мене приблизно, що за п'ятнадцять хвилин праці температура приблизно тридцять градусів. Тому я вирішив, що функція нагрівання мені не потрібна. Також хочу звернути увагу, що там дивився на Ютубі, що люди експериментували і більше сорока градусів нема необхідності нагрівати воду, тому що далі ефективність уже не збільшується, а пошкодити якісь деталі або вироби, які ви хочете помити в ультразвуковій ванні, цілком можливо. Також ви можете регулювати потужність своєї ультразвукової ванни об'ємом води, яку ви налили. Відповідно, що якщо вона у вас один-два літри, а ви налили чотириста мілілітрів, а потужність все одно буде при цьому сімдесят ват, як, наприклад, у мене, то зрозуміло, що потужність на об'єм буде більше і якість відмивання буде краще. Е, також я провів певні експерименти, я встановлював на десять хвилин, на двадцять хвилин. І скажу вам чесно, що різниці там між двадцять і десять нема. Тобто за десять хвилин цілком якісно вимиваються ланцюги і там не треба чекати, там, наприклад, двадцять хвилин і більше. Тобто там уже, як я помітив, ніякого змін по якості миття немає. Також ще один нюанс по вибору ультразвукової ванни. Як ви бачите, у мене ультразвукова ванна пластикова біла, вона вже абсолютно вся чорна, тому що як би я там не хотів, все одно десь да, приторкаєшся і вона брудниться. Тому я раджу вам брати ультразвукові ванни з металу. Вони точно будуть маститися менше.
Чому я саме вирішив записати це? Тому що якогось такого повноцінного відео, яке б сказало, от класно, от така рідина відмиває краще всього, чи така рідина, я не знайшов. Є, звичайно, там, наприклад, у Васі Капущака непогане відео, але, відповідно, він працює в майстерні і використовує дорогі рідини, які там, ну, звичайний пересічний велосипедист не кожен може собі дозволити. Відповідно, всі шукають якісь народні засоби, які коштували недорого, але відмивали дуже гарно. Придбавши ванну, я почав використовувати активну піну для мийки автомобілів. Вона досить класно справлялася, але один нюанс – вона досить дорога. Наприклад, п'ять літрів такої рідини коштує зараз приблизно гарної півтори тисячі гривень. І якось використовувати її для цього мені здалося досить дороговато. І в чаті, з яким я катаю, хлопці порадили ось таку італійську марку. Називається «Півник» в простонароді. Досить класно відмиває. Чому вона вигідніша? Тому що п'ять літрів такої рідини коштує шістсот гривень. А враховуючи, що я на літр води використовую її, там, мабуть, п'ятдесят мілілітрів, то цього вистачить більше, ніж треба. Тепер розкажу, як я готую рідину для миття. Я беру п'ятдесят мілілітрів ось цього засобу і розвожу літром води. Одного літра води це мені вистачає на дві мийки в цій ванні. Але також хочу вам сказати, що не обов'язково ви помили і рідину злить. Її можна використовувати два-три рази. Враховуючи, що у мене керамічна змазка, вона не досить сильно бруднить рідину, то я дійсно використовую два-три рази, виходить досить економно. Тому такий варіант уже мною перевірений, можна сказати, народний. І я побачив, що в деяких майстернях, куди я також здаю велосипед іноді на обслуговування, я побачив, що люди також і користуються. Я точно впевнився в цьому виборі, що він вірний. По рідині я вам підказав, і переходимо до наступного розділу. Я покажу, як практично підготувати ланцюг, як він відмиває і яка там якість. Перш за все демонтуємо ланцюг. Зараз ви побачите, як ланцюг виглядає після ста кілометрів по асфальту на керамічній змазці. Далі нам треба протерти ганчіркою дуже гарно ланцюг перед мийкою і поміщаємо його в саму ванну. Додаємо рідини, повинно бути трішки вище за саму деталь. Ось так рідина виглядає до мийки. Запускаємо ультразвукову ванну, встановлюємо на вісім хвилин. І зараз бачимо результат, як виглядає рідина після мийки. Далі нам необхідно промити ланцюг від миючої рідини. Для цього ми його поміщаємо в пляшку, заливаємо водою і необхідно його потрусити. Так робимо два рази. Витираємо сухою ганчіркою і розвішуємо просушити. Зараз бачимо результат мийки, бачимо, скільки бруду і піску лишилося в ванні.
Наступним етапом вимиваю ванну. Для цього просто достатньо змити водою і вилити. Все, вона чиста досить просто. Встановлюємо ланцюг, наносимо змазку, наношу в кожний пін. І після цього паперовим рушником витираю залишки. Друзі, отакий от був розділ про те, як вимити гарно ланцюг. Ви побачили, скільки бруду е, і піска лишається після ультразвукової ванни. І, тобто вона вимиває дуже добре. В чому є основний плюс порівняно там, умовно, з чимось іншим, наприклад, там, щіткою чи якоюсь мийкою на ланцюг. Ну, то взагалі, я рахую, не досить якісна мийка, те, що вона за рахунок ультразвуку проникає саме всередину, тобто вона проникає от в ролик і вимиває аж звідти. У мене бувають такі поїздки, де ми там проїжджаємо частково по гравійним стежкам, польовим, асфальту і так далі. І я мию, наприклад, два ланцюги з гревела, і там після цього на дні от такий слой піска. Дійсно вибиває дуже якісно. Для перевірки я робив такий експеримент. Я відмив в ультразвуковій ванні, потім закинув в пляшку і по старій методиці почав вимивати ще два рази в калоші, потім зливаю ж і дивлюсь, чи домила вона там щось, чи був там ще пісок. Ну, ніякого піска вже не було. Як я зробив висновки, що, по суті, ці два методи абсолютно рівні по якості, тому що, в принципі, в пляшки за два заходи ти теж його дуже якісно вимиваєш. Але по трудозатратам і по те, що ти дихаєш е, цими калошами, вайспрітом і іншим, тут ти нічим цим не займаєшся. І економиться просто колосальний час. Тому в моєму випадку це дуже якісне придбання, і я, чесно кажучи, це вже весь сезон користувався ультразвуковою ванною. Ну просто клас. Я вже настільки відточив цей процес, що я там два-три велосипеда швидко помив, трансмісії чисті, у мене все готово, сів, поїхав на будь-яку каточку. Якщо ви бачите, що вона практично також може вам знадобитися, будь ласка, можете її придбати і спробувати. Але зверніть увагу, що, наприклад, в квартирі потрібне якесь місце, де ви зможете її користуватися, тому що вона створює досить неприємний звук на довгий період, там, на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тому тут, да, є такий нюанс, але це її основний принцип роботи. Друзі, якщо вам відео було цікавим, корисним, вподобайку поставте. До нових зустрічей, бережіть себе. Пока.